Мегабудівництво, що ведеться поблизу Пекіну, потрапило на знімки супутників. Наблизитись до об'єкту неможливо, він під посиленою охороною. Його не можна фотографувати та запускати над ним дрони. Спеціалісти припускають, що це буде саме новий командний центр Народно-визвольної армії Китаю. На це вказують глибокі котловани та мережа тунелів, що може бути бункерами, здатними витримати ядерний удар. Судячи з розмірів, а будівництво займає понад 6 квадратних кілометрів, в цьому центрі в разі потреби має розміститися не тільки командування армії, але й керівництво Компартії Китаю. То до чого готується Китай? Будівництво нового командного центру розпочалося відносно нещодавно, в серпні 2024 року. Знаючи вміння китайців швидко будувати складні об'єкти, можу припустити, що завершать будівництво до 27-го. Це рік сторічного ювілею створення Народно-визвольної армії Китаю. І до цього ж року керівник КПК Сі Цзіньпін доручив військовим бути готовими до вторгнення на Тайвань. Однак бути готовими не означає вторгнутись. Річ у тім, що у китайського керівництва є серйозні побоювання щодо боєздатності їхньої армії. Зараз китайська армія за чисельністю найбільша в світі. Там проходять службу понад 2 мільйони військових. Також вона має найбільший флот – майже 400 кораблів, на озброєнні понад 3 тисячі літаків, а також вагомий ядерний арсенал – півтисячі боєголовок. Однак ні рядовий склад, ні офіцери не мають реального бойового досвіду. Востаннє Китай воював у 1979 році, коли мав нетривалий конфлікт з В'єтнамом. Ще в 2013-му Сі Цзіньпін критикував армію за неготовність солдатів до сучасної війни, а офіцерів вести за собою солдатів. Досвід війни Росії проти України продемонстрував, в тому числі й лідерам Китаю, що чисельність армії та озброєнь – це, звісно, важливо, але не гарантує перемоги. Китайці навіть стали більше брати участь у миротворчих місіях ООН, щоб набратись досвіду, або свого часу долучилися до боротьби з сомалійськими піратами. Але, звісно, це навіть порівняти не можна з реальним бойовим досвідом. Одне зі слабких місць китайської армії – це комунікація між різними родами військ. В 2023 році китайські військові аналітики відзначили, що одним із ключових факторів невдач Росії у війні – це неспроможність синхронізувати дії різних підрозділів, зокрема обмежена координація між наземними військами та авіацією. На цю ж хворобу страждає і китайська армія, яка свого часу організаційно наслідувала Збройні сили Радянського Союзу. Сі Цзіньпін неодноразово закликав військових докласти максимум зусиль для навчання командирів проводити сучасні військові операції. Однак, судячи з усього, поки ситуація кардинально не покращилась. Ще однією складністю управління військами є доволі унікальна особливість китайської армії. Вона належить Не країні, а комуністичній партії. Через це командний склад армії має величезну кількість політичних комісарів, які в чомусь дублюють чи контролюють роботу бойових офіцерів. Це ускладнює і уповільнює процес ухвалення рішень, що може стати критичним в умовах сучасної війни. Поки не вирішеною лишається проблема тотальної корупції в китайській армії. Дійшло до того, що в 2023 році в ході перевірок виявили, що ракети в багатьох пускових шахтах були заправлені водою замість палива, а ракетна інфраструктура загалом майже втратила боєздатність. В результаті проти командувача ракетних військ та його заступника ведуть розслідування. Втратив посаду і міністр оборони. Тривають і інші чистки та перестановки. Причин ніхто не пояснює, однак оглядачі впевнені, що це пов'язане саме з антикорупційними заходами. Усе це сукупно вказує на те, що найближчі кілька років Китай не наважиться на серйозні військові дії. Так вважає американська розвідка. Та чи означає це, що Китай відмовився від намірів приєднати Тайвань силою? Однозначно ні. Зокрема, в 2022 році китайський уряд назвав приєднання Тайваню до Китаю неминучим. А Сі Цзіньпін якось заявив, що Тайвань – це не та проблема, яку можна передавати наступним поколінням. Більше того, Тайвань – це не єдиний інтерес Китаю, який він готовий реалізувати військовим шляхом. Наприклад, уже багато років Китай здійснює повзуче захоплення Південно-Китайського моря. Через нього проходить один із найбільших морських торгівельних маршрутів. Крім того, з Південно-Китайського моря зручно контролювати увесь Тихий та Індійський океани. Китай намиває штучні острови та створює на них військові бази, незважаючи на протести сусідніх країн. Тобто зараз Китай намагається взяти під контроль торгівельні маршрути, включно із північним вздовж Льодовикового океану, розвинути власну компонентну базу, щоб менше залежати від імпорту із США та Європи, та поступово зробити економіку більш стійкою до можливих санкцій. Усе це заходи, які мають допомогти Китаю встояти в разі можливого військового конфлікту та запровадження проти нього обмежень. І до того моменту Народно-визвольна армія Китаю повинна завершити процес очищення, реформування та модернізації і з новим мегакомандним пунктом бути готовою виконати будь-який наказ партії. Але навряд це станеться до кінця десятиліття. Ото таке.